Привіт-привіт! Сьогодні на нас чекає мандрівка в країну букв і тваринок. Ого, ого, це букви! Букви, як їх багато! Тридцять три. Їх тридцять три. Тридцять три. Тридцять три. Тридцять три букви української абетки. А ти вже знаєш букви? Яку? Ти знаєш букву А? Чудово! Це супер класно! Дивись уважно, слухай уважно і повторюй разом зі мною. Ця абетка весела, тваринна, звіряча. Хто готовий? Підніміть лапки. Ой! Ручки. Підніміть ручки. Хто готовий? Я, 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 Хто зі мною?
Я, я, я.
Я зовсім забула. Лапки у тваринок, а у людей ручки. Це буква А. А. Акула, альпака, алігатор. А. Альпака. А. Альпака. А. Акула. А. Алігатор. Це буква Б. Вона каже звук Б. Б. Білка. Бабка. Бобер. Бегемот. Бджола. Б. Білка. Б. Бабка. Б. Бобер. Б. Бобер. Б. Бегемот. Б. Бджола. Це буква В. Вона каже звук В. В. Ворона. Вовк. Вівця. Ведмідь. Верблюд. В. Ворона. В. Вовк. В. Вівця. В. Ведмідь. В. Верблюд.
Це буква Г. Вона каже звук Г. Г. Гусак, гепард, горила, голуб, горобець. Г. Гусак. Г. Гепард. Г. Горила. Г. Голуб. Г. Горобець. Це буква Г. Вона каже звук Г. Г. Гава. Гець. Галаго. Г. Гава. Г. Гець. Г. Галаго. Г. Галаго. Це буква Д. Каже звук Д. Дятел, дельфін, дикобраз, джміль. Д. Дельфін. Д. Дикобраз. Д. Дятел. Д. Джміль. Це буква Е. Е. Ему. Е. Евбуко. Е. Ему. Е. Евбуко. Буква Є. Є. Єнот. Єхидна. Є. Єнот. Є. Єхидна. Буква Ж. Каже звук Ж. Ж. Жирафа. Журавель. Жаба. Ж. Жирафа. Ж. Журавель. Ж. Жаба. Це буква З. Вона каже звук З. З. Зебра. Заєць. Зозуля. Змія. З. Зебра.
З. Заяць. З. Зозуля. З. Змія. А це буква И. И. І. Я не знайшла слів, які починаються на букву И. Не знайшла таких назв тварин. Але буква И є всередині слова кит. Кит. Всередині слова є буква И. А це буква І. І. І з крапочкою. І. Індик. Ігуана. І. Індик. І. Ігуана. Буква Й. Й. З двома крапочками. Й. Це дуже особлива буква української абетки. Такої більше ніде нема. Й. Їжак. Й. Їжак. Й. Їжак. Буква Й каже звук Й. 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 Йорш. Йокотоко. Й. Йорш. Й. Йокотоко. Йокотоко. Й. Йокотоко. Буква К. К. Багато слів, багато назв тварин починається на букву К. Буква К робить звук К. К. Корова, коза, кінь, кіт, кріт, краб, кенгуру. К. Корова. К. Коза. К. Кінь. К. Кіт. К. Кріт.
К. Краб. К. Краб. К. Кенгуру. Це буква Л. Вона каже звук Л. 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 Лев. Лелека. Лемур. Ластівка. Лис. Л. Лев. Л. Лелека. Л. Ластівка. Л. Лис. Л. Лемур. Це буква М. Вона каже звук М. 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 Мавпа. Мураха. Муха. Метелик. Морж. М. Мавпа. М. Морж. М. Метелик. М. Муха. М. Мураха. Буква Н каже звук Н. Н. Носоріг. Норка. Нарвал. Носач. Н. Носоріг. Н. Норка. Н. Нарвал. Н. Носач. Дуже кумедний має ніс. Носач. Буква О. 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 Олень. Орангутан. Орел. Оса. О. Олень. О. Орангутан.
О. Орел. О. Оса. Це буква П. Я знаю багато назв тварин на букву П. Буква П каже нам звук П. П. Панда. Папуга. Пума. Павук. Пелікан. Півень. Пінгвін. П. Панда. П. Папуга. П. Пума. П. Павук. П. Пелікан. П. Півень. П. Пінгвін. П. Пугач. Буква Р. Буква Р дає звук Р. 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 Рись. Ропуха. Равлик. Рак. Р. Рись. Р. Ропуха. Р. Равлик. Р. Рак. Буква С каже звук С. С. Слон. Сова. Собака. Свиня. Сурикат. Синиця. С. Сова. С. Слон. С. Собака. С. Свиня. С. Синиця.
С. Сурикат. Буква Т каже звук Т. Т. Тхір. Тапір. Тигр. Тюлень. Тукан. Тарган. Т. Тхір. Т. Тапір. Т. Тигр. Т. Тюлень. Т. Тукан. Т. Тарган. Буква У. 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 Удав. Устриця. У. Удав. У. Устриця. Буква Ф. Вона дає звук Ф. Ф. Фламінго. Фазан. Фенек. Форель. Ф. Фламінго. Ф. Фазан. Ф. Феник. Маленька лисичка. Феник. Ф. Форель. Буква Х дає звук Х. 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 Хом'як. Ховрах. Хамелеон. Хрущ. Х. Хом'як. Х. Ховрах. Х. Хамелеон. Х. Хрущ. Це буква Ц. Вона дає звук Ц. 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 Цесарка. Цвіркун. Цикада. Ц. Цесарка. Ц. Цвіркун. Ц. Цикада. Це буква Ч. Вона дає нам звук Ч. Ч. Черепаха. Чапля. Чиж. Ч. Черепаха.
Ч. Чапля. Ч. Чиж. Це буква Ш. Вона дає нам звук Ш. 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 Шипить. Ш. Шимпанзе. Шиншила. Шпак. Шакал. Ш. Шимпанзе. Ш. Шиншила. Ш. Шпак. Ш. Шакал. Буква Щ дає нам звук
Щ, щ, щука, щиглик, щ, щиглик, щ, щиглик, щ, щука.
М'який знак. Він не робить ніякий звук. І слова не починаються на м'який знак. Але він робить попередню букву в слові трішечки м'якшою. Наприклад, слово кінь. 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 В кінці слова є м'який знак. Буква Ю. Ю. Юрумі. Юрок. Ю. Юрумі. Ю. Юрок. Буква Я. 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 Ящерка. Ягуар. Яструб. Як. Я. Ящерка. Я. Яструб. Я. Ягуар. Я. Як.
А тепер пограємо у гру навпаки. Навпаки. Я буду називати тварин, а ти скажеш, на яку букву починається їхня назва. Поїхали! Акула, алігатор, альпака, А, А, бабка, білка, бобер, бегемот, Б, Б, буква Б, ворона, вівця, ведмідь, вовк, В, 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 буква В, голуб, горила, гусак, гепард, Г, Г, буква Г, гедзь, гава, галаго, Г, Г, буква Г, дятел, джміль, дикобраз, дельфін, Д, Д, буква Д, ему, еубуко, Е, Е, буква Е, єнот, єхидна, Є, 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 буква Є, жирафа, журавель, жаба, Ж, Ж, буква Ж, зебра, зозуля, змія, заяць, З, З, буква З. А це буква И, И. Вона є всередині слова кит і всередині слова індик. Кит, індик, буква И. Індик, ігуана починається на букву І. І. Їжак, їжак, Ї, Ї, Ї. Йокотоко, йорж, Й, Й. Починається на букву Й. Кріт, курка, кіт, корова, К, К, К. Починається на букву К. Лис, ластівка, лелека, лев, Л, Л, Л. Починається на букву Л. Мавпа, муха, мураха, морж, М, М. Починається на букву М. Носач, нарвал, норка, носоріг, Н, Н. Починається на букву Н.
Оса, орел, олень, орангутан. О, О, так, починається на букву О. О. Пелікан, папуга, пінгвін, панда, П, П. Буква П. Ропуха, равлик, рак, рись, Р, Р, Р. Починається на букву Р. Синиця, сова, слон, собака, С, С, С. Починається на букву С. Тарган, тукан, тигр, тюлень, Т, Т. Починається на букву Т. Удав, устриця, У, У, У. Так, починається на букву У. Вірно. Фенек, форель, фламінго, фазан, Ф, Ф, Ф. Буква Ф. Хрущ, хамелеон, хом'як, ховрах, Х, Х. Починається на букву Х. Цесарка, цвіркун, цикада, Ц, Ц, Ц. Починається на букву Ц. Чиж, черепаха, чапля, Ч, Ч, Ч. Починається на букву Ч. Шакал, шпак, шимпанзе, шиншила, Ш, Ш. Так, починається на букву Ш, Ш, Ш. Щука, щиголь.
Буква Щ. Щ. Вона робить звук Щ. Щ.
А це м'який знак. З нього слова не починаються. Проте він є всередині або в кінці слів, як от, наприклад, в слові кінь, кінь. М'який знак є в кінці слова кінь. Юрумі, юрок, ю, ю, буква Ю, так. Ящерка, ягуар, як, яструб. Так, буква Я, Я, це буква Я.
Кінець.
Дякую тобі за подорож в країну букв української абетки. І не забудь підписатись на канал і поставити вподобайку. Клас, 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 клас. Бувай!